Кожен навчальний заклад має бути не лише осередком знань, а й місцем, де діти та педагоги почуватимуться у безпеці. Саме тому в Кривому Розі щороку проводять масштабні навчання з цивільного захисту. третього квітня на базі ліцею номер тридцять п'ять відбувся міський день цивільного захисту. Це можливість для керівників шкіл, гімназій та ліцеїв відпрацювати алгоритми дій у разі надзвичайної ситуації, дізнатися про нові методики та побачити, як у критичних умовах мають працювати всі служби.
Сьогодні буде проведено показовий день цивільного захисту міський. Це дуже важливо, особливо в сьогоденні, дотримуватись правильних дій під час надзвичайних ситуацій, правильно діяти в надзвичайній ситуації – це означає врятувати своє життя та життя оточуючих. Ми працюємо своїм блоком, саме робота Де Ес Ен Ес – це відпрацювання локалізації та ліквідації пожеж, правильні дії під час виникнення пожеж.
Подібні заходи проводяться щороку. Особливого значення вони набули після початку війни. Кожен раз організатори надають нові методики навчання. Освітяни з усіх районів міста збираються разом, щоб перейняти досвід та впроваджувати нові практики у своїх навчальних закладах.
Сьогодні у нас актуальні теми, які розглядаються на цьому навчанні, це і протимінна безпека, тому що почастішали випадки, коли знаходимо невідомі предмети, що робити, коли знайшли невідомий пакет, невідому сумку. Це і терористичні дії, які можуть бути, що, як діяти в цьому випадку, якщо є така загроза. Звичайно, це і тривога, звичайно, це евакуація в укриття відпрацьовувалася, ну і та інші, такі як психологічні дії.
Під час практичної частини було продемонстровано роботу спеціалістів за сигналом «Увага! Повітряна тривога», організовано евакуацію до безпечного місця, а також проведено показ процесу надання психологічної та домедичної допомоги в режимі невідкладного реагування. Особлива увага приділялась відпрацюванню дій у разі хімічної небезпеки. До заходу долучились представники Департаменту освіти і науки, районних відділів освіти та рятувальники. Відкрив День цивільного захисту виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул.
Кривий Ріг – це те місто, де створюються всі умови для безпечної освіти. І ми для наших дітей побудували вже на сьогоднішній день двісті тринадцять укриттів в закладах освіти. Ми проводимо ці заходи для того, щоб всі освітяни мали навички та мали можливість передавати свій досвід всі освітні заклади нашого міста.
Міська влада та Рада оборони Кривого Рогу продовжують посилювати систему безпеки. Протягом квітня у кожному районі міста відбудуться показові дні цивільного захисту, а також єдиний день цивільного захисту, де підсумують усі отримані знання та навички. Це дозволить зробити освітній простір ще безпечнішим і допоможе педагогам та учням бути готовим до будь-яких надзвичайних ситуацій. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.